14 число, друзі, 14 число, і я на висотах, і я хочу висвободити слово і трубний звук шофара. Слово і трубний звук шофара. Нехай цей трубний звук шофара укріпить кожного воїна дух, який захищає українську землю, даною Богом. Господь, і дай ти стратегії воєнним прогнати варварів з української землі. Як ти, Боже, дав війську Гедеона, і вони 300 воїнів прогнали 125-тисячну армію мідян. Нехай воїнам, які визволяють українські землі, український народ, прийде, Господь, твої стратегії, твої стратегії. Друзі, підписуйтесь на нас в телеграм-каналі «Молитва з Духом Святим». Ми також є в Ютубі «Молитва з Духом Святим М». Бо нас уже за молитви і за Слово Божє в Інстаграмі заблокували. Так що підписуйтесь на наші групи, на наші канали. Молитва з Духом Святим. А цей трубний звук шофара нехай укріпе побідоносний дух переможців вільної України. Амен.